Всім привіт, мене звати Оксана, івент-агенція «Florinka». Як бачите, я дуже щаслива, тому що сьогодні ми працюємо у Харкові. Ми на локації «Традиція». Сьогодні в нас 13 липня і вже завтра у нас відбудеться весілля Дениса та Дарини. Монтажі зараз відбуваються заздалегідь, тому що комендантська година і ми повинні все це враховувати. Я дуже щаслива, що багато івенторів залишились в Україні. У нас є змога працювати не тільки нам, а й працювати з командою, з якою ми звикли, у кому ми впевнені. Окрема вам подяка за це і подяка за те, що ви навіть працюєте і по ночах, і робите і монтажі, і демонтажі, тому що зараз це наші реалії. Взагалі-то, знаєте, це окрема радість зустрічати на локації того чи іншого спеціаліста, якого ти не бачив з початку повномасштабного вторгнення. І круто, що всі ми маємо змогу працювати разом у нашому місті. Зараз буду вам все розповідати, що у нас тут коїться. Що в нас дано? Дано близько 80 гостей. У нас є зал та є відкритий майданчик для проведення весільної церемонії. Ми розробили, звичайно, дуже красиву презентацію для того, щоб наші молодята могли подивитися, як все це буде виглядати. І порахували, що для того, щоб все це реалізувати, нам не вистачить того часу, який нам відведений у весільний день, тому що є комендантська година, тому що є робота ресторану. Наші декоратори то взагалі якісь суперлюди. Вони порахували, що для того, щоб все це реалізувати, їм потрібно близько, мабуть, 20 або більше навіть годин. І у день заходу це зробити неможливо. А зараз взагалі всі свята починаються дещо раніше, для того, щоб вони закінчилися також раніше. Тому сьогодні <laughs> заїхали наша команда декораторів близько 9 години, і завтра вони закінчать монтажі, напевно, близько 11 години, тобто всю ніч позмінно вони будуть працювати та створювати для нас ту картинку, <laughs> яку вони самі і собі намалювали. Я знаходжусь зараз з іншої сторони весільної церемонії, тобто це її <laughs> задня частина, яку ніхто і не побачить. Що в нас взагалі тут планується? У нас буде подіум, тому що наша наречена хотіла пройти по подіуму, щоб це була не просто трава, а ось така біла доріжка. Звичайно, у нас буде сам подіум, де буде розміщена весільна арка і гарні стільці. Це в нас є каркас під арку, колись це буде арка, мабуть, вже завтра ви побачите. Ось така біла доріжка, вона оздоблюється тут також, щоб було красиво не тільки зверху, а й по боках. Зараз ми з вами знаходимося у залі. Вже є техніка і потрошки робиться декор. Ми щойно дивилися, як буде у нас працювати світло, тобто є світло, те, що знаходиться у ресторані, тобто люстри, там декілька є варіантів, як підсвічуються стіни, і, звичайно, в нас буде сценічне освітлення, тобто ось тотеми з різноманітними приладами, та ми повинні все це комбінувати. Тобто от зараз ми дивилися, оп, отак у нас 100% люстри працює, так от 50%. Потім можна так от зробити оп, і у нас вирубаються стіни. Я просто обожнюю цю частину, я маю на увазі техніку. Це все дуже круто працює, якщо грамотно все це продумати. Тобто зал може виглядати зовсім по-різному при використанні різноманітного світла та різноманітних прийомів. Ми розташували гостьові столи скрізь, тобто у цій ниші вони є. Це в нас окремий є стіл для батьків і багато столів у цій частині зали. Ось два стільці – це наша президія. Техзона не буде, ми її не будемо бачити через велику стіну, яка тут у нас з'явиться. Гостьові столи в нас скрізь. І буде два види композицій на столи. Будуть трошечки нижчі та високі. Вони отак от будуть комбінуватися. А зараз ми бачимо вже гарні стільці, гарні білі скатертини і Те, що ми дуже любимо, це підтарільники. Вони дуже круто доповнюють сервіровку, роблять її більш святковою. Тут ви бачите шифон, <laughs> який вже відпарений і чекає на те, щоб переміститися у намет, котрий в нас буде на фуршеті. Ми переживаємо через дощ, через сонце, тобто <laughs> є рішення цієї проблеми – це ось такий намет. І так він виглядає трішечки як палатка, але якщо додати тканину, бачите, там вже є у нас такий шифон, то він стає дуже і дуже святковий. Як бачите, зала в нас не простої форми, вона не має чотирьох кутів, тому ми довго розробляли ідеальний техплан приміщення. Ми це узгоджували з нашим технічним обладнанням, з декораторами, з адміністрацією ресторану, для того, щоб всім було комфортно працювати, для того, щоб і гостям було все видно. А, звичайно, сцена. Сцена – це, якщо у вас бенд, це немалий такий клаптик у залі і, звичайно, президія. Як ви тут бачите, <laughs> це пустота, це майбутня президія. І нам вдалося зробити, як мені вважається, ідеальний план. І завтра це все вже разом запрацює, і я вам все покажу. Доки наша команда працює над реалізацією проєкту, наші молодята насолоджуються цим днем. Дарина та Денис вирішили не бачитися до церемонії, тому ранкова зйомка нареченої проходила у сімейному колі з мамою, сестрою. І, як ви бачили, у нас був дуже важливий пухнастий гість. Звісно, також ми зробили зйомку і для нареченого. А зараз пропоную вам подивитися, як виглядає банкетна зала, яка готова зустрічати гостей.
Знаєте, єдиний нюанс, котрий ми, на жаль, не можемо контролювати, це погода. Через дощ ми підготували намет для велком-дрінку, для того, щоб гостям було комфортно, та парасольки. Ми розглядали альтернативні плани, моніторили погоду. Також нам знадобився деякий час після дощу, щоб перетерти стільці, подіум, для того, щоб ця локація виглядала ідеально.
Вы должны понимать, что погодные козни, они возможны, но нам они ничего не испортят, потому что мы кто? Мы украинцы. Нас погоды не напугать.
Нам пощастило, і над нашою локацією розійшлися хмари, і дощ розпочався тільки наприкінці. Я навіть не буду вам ще раз розповідати, навіщо на вашому святі повинні бути координатори, аніматори. Я думаю, ви самі все бачите. Я тільки додам, що непогода нам приносить додаткову роботу та стрес.
Впереди у вас победы, мечты, впереди у вас цели, которые вы будете ставить, и вы непременно будете их достигать, потому что вы вместе, и вы отныне будете друг другу в этом помогать. Объявляются мужем и женой. И в этот день я вам с огромным удовольствием представляю новую семью.
Це відео спеціально для блогу.
Під час танцювальної паузи ми знайшли час для того, щоб вийти до арки, коли закінчився дощ, для того, щоб зробити декілька фото, але зіткнулися з тим, що подіум був трішечки брудний. І, як бачите, ми робимо все для досягнення бажаного результату.
І пішли.
Через те, що наші молодята не бачились до церемонії, у них просто не було можливості зробити спільну фотосесію. І знаєте, фотосесія то не завжди про природу. Коли Дарина показала нам фото своєї другої сукні, яку вона хотіла вдягнути на банкеті, нам прийшла на думку ідея зробити фотосесію у стилі папараці. Одразу біля ресторану у нас розміщувався готель, тому цю ідею було дуже зручно реалізувати.
Ой, люди, люди, істерія така, і Манхеттен, і Бруклін танцюють гопака. Топ-менеджери Apple і вся богемна туса знімає вдома кеди і одягає вуса. Вуса в козака, шаблюка металева, і навіть сама британська королева, щоби діти не хворіли і віскі не скисало, носить у короні шматочок сала. Все красиво, все у нас красиво. Подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата, парубки хоробрі. Все буде добре, все в нас буде добре.
Помимо всех присутствующих здесь, я очень хочу поблагодарить команду, которая помогла создать этот праздник, потому что сегодня я поняла, что это, наверное, работа наравне с той работой, на которой работаем мы с Денисом. Потому что выполнять все мои прихоти, то я плачу, то я смеюсь, то моя сестра хочет шампанского. Это нелегко. Спасибо вам большое за создание праздника в лице других людей. Это очень ценно, особенно в такое время. Родственники, друзья, они и так создают праздник, потому что они рады за нас и так. Им обязано быть радыми за нас. А вы просто рады за нас. И это дорогого стоит. Это действительно дорогого стоит. Я же еще раз повторюсь, выполнять мои прихоти. Прихоти любой невесты. Спасибо вам.
Наліво, чарівні дівчата, парубки хоробрі. Все буде добре, все в нас Буде добре.
У вас все з вами буде добре. А зараз поспіваємо трошки разом.